Вітаю вас! В цьому відео ми готові для вас представити нову модель нашого апарата, а саме G десять. Ця модель чудово підходить для мерій, благодійних організацій, водоканалів та О С Б Б. Цю модель ми розробили для того, щоб забезпечувати людей на безкоштовній основі питною чистою водою. Давайте перейдемо до характеристик даної моделі. Як ми бачимо, вона має досить компактні розміри. Вона по дизайну чудово вільється в будь-який, до будь-якого фасаду. Також ця модель передбачає можливість наповнювати пляшки від пів літра до п'яти літрів. Тут бачимо не дуже великі розміри, але їх достатньо для жильців і побутових споживачів. Ця модель передбачає мінімум електроніки. Це передбачено для того, щоб вона майже не потребувала ніякого ремонту. Передбачається одна кнопка для початку запуску води і зупинки води. Також ця модель передбачає можливість до підключення до будь-яких систем очистки. Не обов'язково наших, як від нашої компанії, також можна підключитись до будь-яких наших конкурентів або до своїх систем очистки. Дана модель створена з нержавіючого металу. Відповідно, сам корпус моделі не буде ніяким чином псуватись. Давайте ж підіб'ємо підсумки по цьому апарату. Даний апарат має компактні розміри, він виготовлений з нержавіючої сталі. Апарат має мінімум електроніки, відповідно, мінімум роботи з обслуговуванням. Даний апарат має легке підключення до будь-яких систем очистки і е, легко встановлюється на будь-який фасад і до будь-якого фасаду буде підходити. За всіма деталями по цьому апарату ви можете звернутися за телефоном нижче.